Скільки коштує оренда квартири на Пхукеті і що реально входить у житловий комплекс? 99% житла на Пхукеті – це кондо. Що це таке? Це щось між готелем і квартирою. Басейн – так. Спортзал – зазвичай так. Охорона – є. Іноді навіть сауна або коворкінг.
А ще трапляються варіанти з клінінгом зі зміною постілі раз на тиждень.
Але площа квартир маленька. Якщо ти думав про двокімнатну з краєвидом на море, готуй $1000 плюс на місяць. Хоча це і так буде дешевше, ніж у Варшаві. Є три варіанти житла. Перший – суперлюкс від 900 євро на місяць, простора квартира, топовий кондо, басейн, фітнес і навіть кав'ярня на території. Другий – оптимальний варіант 450-700 євро. Нормальна студія або маленька однокімнатна, є басейн і спортзал. Третій – бюджетний рівень, плюс-мінус 280-300 євро. Маленьке, просте, часто без басейну, але з кондиціонером. І то добре. Таких, до речі, ми ще не зустрічали. Зараз високий сезон. А тепер увага!